Привіт! Хочу розказати, як зібрати і прикрасити торт на день народження. Ось такий торт я готувала для своєї донечки. Я спекла два класичних бісквіта діаметром по вісімнадцять сантиметрів кожен. Рецепт класичного бісквіту є в нас на каналі, тому в описі під цим відео я залишу посилання на рецепт, і ви зможете перейти за посиланням і переглянути, як приготувати класичний бісквіт. Після того, як бісквіт вистиг, я його загорнула у харчову плівку і поставила в холодильник на ніч. Наступного дня цих два бісквіти я розрізала на чотири коржі і буду готувати ніжний полуничний торт. Рецепт ніжного полуничного торта також є на каналі. В описі під цим відео я залишу посилання на рецепт ніжного полуничного торта. Оскільки я готувала високий торт, в описі під цим відео я напишу, скільки необхідно приготувати крему саме для такого високого торта на чотири коржі. Я впевнена, що у вас є заморожена полуниця, тому саме час її доставати з морозилки і готувати ніжний полуничний торт. Для зручності я використовую ацетатну плівку, оскільки торт у мене буде високий, мені його зручно збирати в ацетатній плівці. Я викладаю бісквіт, пропітую його сиропом, далі шар крему, полуничний конфітюр і наступний корж. Крем я готувала на основі вершків і сметани. Останній корж я пропітую сиропом і змащую невеликою кількістю крему. Далі все гарно накриваю харчовою плівкою і ставлю в холодильник на ніч для того, щоб торт пропітався, а крем стабілізувався. І також обов'язково одягаю кондитерське кільце, щоб крем був гарної форми. Наступного дня готую крем для вирівнювання. Для цього вершкове масло кімнатної температури, додаю цукрову пудру і все гарно збиваю міксером до побіління і пишності масла. Після того, як гарно збила масло, я додаю крем-сир, і дуже важливо, щоб масло і крем-сир були однакової кімнатної температури. Тому перед тим, як готувати цей крем, буквально за дві години до цього я достаю масло і крем-сир для того, щоб вони мали однакову температуру. Я додаю рожевий харчовий барвник, все перемішую, збиваю міксером, перемішую лопаткою і наш крем для вирівнювання торта готовий. Перекладаю у кондитерський мішок. Лише після того, як я приготувала крем, я достаю торт з холодильника, оскільки торт має бути холодний. Знімаю плівку і за допомогою кондитерського мішка наношу крем по кругу, по краям і наверх торта. Все гарно вирівнюю за допомогою шпателя і лопатки.
Далі цей торт ставлю в холодильник для того, щоб він добре охолов, і лише після того прикріплюю декор. Декор я прикріплюю на глазурь. Не білий шоколад, а біла глазурь. Такий декор я купувала у кондитерському магазині. Шоколадні шари також кріплю на глазурь. Ось такий чудовий торт ми зробили. Він був дуже смачний. Спробуйте і ви приготувати такий торт на день народження. У вас все получиться. Ми вам дякуємо за те, що ви підписалися на наш канал, переглядаєте наше відео. Дякуємо за те, що пишете нам коментарі і залишаєте лайки. До зустрічі!